Морозна і вітряна погода не заважає посміхатися і жартувати. Військові переконані, саме оптимізм та позитив додає сил та віри і вселяє надію. З легкістю розповідають про свої завдання і так само невимушено говорять, чому готові їхати у зону війни знову.
Означає, наприклад, якщо ми заходимо в якийсь населений пункт, от, всі, всі здання передивляємося, все, все. От, наприклад, якщо якісь були сепаратисти, так сказати, не з нашої сторони, тоді брали в плен.
Ну, важко сказати, тому що ну, якось стараємося тримати в руках себе завжди. А були в Зеленопіллі, якщо знаєте. Ми були в Зеленопіллі. Як було, так було, як то кажуть. Ну, не будемо нічого розказувати. Це армійські, як то кажуть, будні. Війна є війна.
Нова техніка суттєво полегшить виконання бойових операцій на сході України. З-поміж чергового траншу – бойові машини піхоти, самохідні артилерійські установки і навіть бойові літаки Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім.
На сьогоднішній день проблема забезпечення технікою, на жаль, в Збройних силах не знята. Це стосується не тільки житомирських військових або, скажімо, тих частин, які дислокуються на Житомирщині, але я вам скажу так, що дев'яносто п'ята бригада, як основа тих частин, тридцята бригада, вони більше, чим решта, укомплектовані новою або модернізованою технікою.
І хоча війна ні в кого не викликає позитивних емоцій, а все ж про отримання їх підрозділами бойових машин та артилерійських установок говорять емоційно і піднесено.
Ну, конечно, мы без этой допомоги никак не можем, не виконувати свої бойові завдання. Ну и вообще наше существование цілком зависит від цієї техніки.
На полігоні у селищі Озерне військові з різних куточків України. І якщо для одних отримання техніки та зброї є омріяне, то у житомирських десантників гострої потреби не відчутно. Втім, і поповнення арсеналу в доброму сенсі дасться взнаки.
З метою цього реформування і було якраз збільшення можливостей наших частин, і тому здебільшого всі техніка якраз і спрямовується на покращення наших мобільності, на виконання вогневих завдань і будь-яких інших завдань, які будуть плануватися на нашу Житомирську аеромобільну бригаду.
Президент України Петро Порошенко офіційну частину розпочав з промови та нагородження військовослужбовців з усіх куточків України. А ось значно більше часу приділив огляду техніки та спілкуванню з військовими. Раз по раз дякував їм за службу і проводив паралелі, скільки вдалося відремонтувати, модернізувати та придбати нової техніки.
А як ми використали час для перемир'я, ви бачите, ви для цього сьогодні сюди приїхали. Що під час, поки не йдуть активні бойові дії, у нас повністю відновлена боєздатність частини підрозділів. Бо на п'яте вересня, я зараз вже можу сказати, у нас залишалося двадцять відсотків техніки від боєкомплекту. Сьогодні є сто відсотків. Сьогодні є чим себе захищати.
А ось будь-кого спроможний вразити особливий гуркіт, коли понад сотня двигунів військової техніки починає працювати і з'являється безпосереднє свідчення. На кілька сотень військових транспортних засобів наші військовослужбовці стануть більш укомплектовані і захищені.